Всім привіт! З вами канал Космос. Уявіть собі на хвилинку. Ви пливете у відкритому космосі. Навколо вас мерехтять зорі. І тут враз, виявляється, ви без скафандра. Страшний сон, чи не так? Але все ж цікаво, що тоді б сталося з вашим тілом у таких умовах. Версій щодо цієї ситуації дуже багато. Деякі вчені вважають, що людину розірве через внутрішній тиск, а інші вважають, що людина моментально замерзне. Але що буде з людиною насправді? Скільки часу ви в такому сні проживете? Давайте розберемось у цьому разом. Перш ніж зрозуміти, що станеться з людським тілом у відкритому космосі, нам потрібно дізнатися, які умови на нього чекають у цьому середовищі. У космосі майже повний вакуум, і самих частинок там дуже мало. Отже, там практично відсутній тиск, на відміну від Землі. Атмосферний тиск Землі визначає температуру, коли закипає рідина. Для води і при нормальному тиску це дев'яносто дев'ять цілих шість десятих градусів по шкалі Цельсія. Але оскільки у космосі вакуум, то температура кипіння будь-якої рідини значно знижується. Ви можете перевірити це навіть вдома. Візьміть і добре підігрійте воду, щоб вона була близька до кипіння. Тоді обережно наберіть її у будь-який шприц і спробуйте його добряче відтягнути, зробивши там розріджене середовище. Ви побачите, що вода почне закипати, при цьому її температура вже буде не сто градусів, як ми звикли. Та й взагалі вода може закипіти і при від'ємній температурі. Наприклад, для тиску шістсот п'ять паскалей вода може вже закипіти при нуля градусів Цельсія. А в умовах високого вакууму, а це близько нуль цілих тринадцять сотих паскалей, взагалі близько при мінус п'ятдесяти. Температура відкритого космосу становить близько трьох градусів Кельвіна, але при цьому там майже немає тиску, тому вода там закипить моментально. Попри це, низька температура при відсутності тиску не дає там нічому моментально замерзнути. Якщо об'єкт мав досить високу початкову температуру, перш ніж потрапити в космос, то оскільки навколо нього немає частинок, перенесення тепла як такого не відбуватиметься. Тому температура об'єкта триматиметься постійною дуже довгий час. Тож давайте тепер розберемось у тому, що станеться із людським організмом у відкритому космосі. шістдесят відсотків людського тіла складається з води, тому за відсутності тиску у космосі вода в рідкому стані почне швидко закипати і переходити до газоподібного стану. Будь-яка рідина з очей або рота миттєво закипить і випарується. Крім цього, вакуум швидко витягне повітря з легень, через що людина почне задихатися. Водяна пара просто попре з людського тіла через дихальні шляхи, що призведе до ефекту охолодження, але це відбуватиметься досить повільно.
Вибухнути, як дехто вважає, людина у відкритому космосі без спеціального спорядження фізично не зможе. Звичайно, повітря буде розширюватися в легенях, також розширюватимуться і інші тканини організму, але шкіра дуже еластична, і її міцності буде достатньо, щоб утримувати ваше тіло від розриву. Якщо ж перед виходом у відкритий космос ви зробите глибокий вдих, тоді легені можуть не витримати. Оскільки температура тіла людини в середньому становить тридцять шість цілих шість десятих градусів, то моментально замерзнути вона фізично не зможе, адже теплообмін відбуватиметься дуже довго, і людина швидше помре від іншого фактора, але не від цього. Так само і засмажитись під потужним випромінюванням сонця теж людина швидко не зможе. Так, ультрафіолет та радіоактивне випромінювання становлять небезпеку для незахищеної шкіри, але для серйозного впливу на організм людини потрібен час, якого у неї дуже мало. Часто люблять писати, нібито у відкритому космосі у людини одразу закипить кров. Насправді кров знаходиться в замкнутій системі. Внутрішній тиск тіла буде зберігати температуру кипіння крові вищу за температуру самого тіла. Тому у даному випадку можливі набряки вен, які прилягають до шкіри. Тому, в принципі, найбільшу шкоду вам принесе не холод, а нестача кисню. Через це людина почне страждати гіпоксією. Вона втратить свідомість через приблизно п'ятнадцять секунд після виходу у відкритий космос. Ще через п'ятнадцять секунд у людини почнеться зупинка кровообігу, а разом з тим периферичний параліч. Якщо від цього часу і до приблизно шістдесят наступних секунд людині вдалося надати допомогу та її змогли забрати у безпечне місце, то людина житиме. Якщо ні, то все. В історії був один випадок, коли людина на певний час відчула схожі вище описані відчуття. Це сталося у вакуумній камері в космічному центрі імені Джонсона в Техасі. Один технік випадково пошкодив шланг і при цьому піддав декомпресії свій скафандр. Через дванадцять-п'ятнадцять секунд він втратив свідомість, а потім отямився, коли тиск відновився до половини атмосферного. Після інциденту він сказав, що останнє, що він пам'ятав, це те, як слина на язиці почала закипати, і він втратив відчуття смаку. Ще чотири дні після цього він не міг відчувати їжу на смак. На щастя, цим і обійшлося. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Не знімайте скафандр у відкритому космосі. Слава Україні!